І так, друзі, всім привіт! Давайте з вами поговоримо, що таке БАДи, для чого вони нам потрібні, чи потрібні взагалі, і як їх правильно обрати. Да? Тому що більшість людей взагалі поняття не мають, як обрати ті чи інші вітамінно-мінеральні комплекси. Да? І так, почнемо з того, що таке взагалі поняття БАД. Да? Біологічно активна добавка. Біо – це життя, тобто вона жива, да? Активна, тобто вона активна в нашому організмі, вона діє, да? І добавка – це просто добавка до нашого основного з вами харчування. Взагалі, для чого придумали БАДи? Так як ми з вами харчуємося неповноцінно, да? Тобто БАДи придумали просто як допомогу для нашого організму. Тобто ви повинні розуміти, що наша їжа в сучасному світі, вона пуста, да? І наш організм, він не отримує ті чи інші корисні компоненти. Да? Тобто цією їжею ми просто з вами забиваємо шлунок, у нас відсутнє відчуття голоду, тобто ми з вами ситі, да? Але, на жаль, наші клітини, вони голодні, да? Вони не накормлені, тобто вони не отримують мікро-макроелементів, ту дозу, яку вони повинні отримувати кожного дня, а отримувати наш організм повинен біля 90 поживних компонентів кожного дня. Тобто ви повинні зрозуміти, що з нашої їжі ми цього не отримаємо. Для цього придумали БАДи. Да? І тому БАДи – це не якась там мода, а БАДи – це просто винуждена міра 21 століття. І люди, які досі цього не розуміють, мені дуже шкода таких людей. Взагалі, я, звісно, не хочу нікого образити, але люди для мене, які в 21 столітті не розуміють досі, для чого потрібні БАДи, для мене такі люди, які, знаєте, ну просто не зробили перепрограмування своєї системи, да? Тобто, не знаю, якісь люди, звісно, недалекі, не хочуть нічого вивчати, ізучати, якусь інформацію читати. Серед моїх знайомих дуже багато людей, які негативно ставляться да, взагалі до цієї теми, до БАДів, і, ну, вони не розуміють, що це, для чого це. Тобто дуже багато знайомих, да, які мені розповідають, от у нас є огород, там в селі, дача, ми там все вирощуємо, у нас все натуральне, тобто люди, які живуть, знаєте, в таких своїх ілюзіях, і, ну, вони не розуміють, що якщо воно натуральне, природне, то воно не містить ніяких корисних компонентів. Да? Чому? Тому що наші землі, вони давно вже пусті, це доведений факт. У нас в Києві є інститут дієтології імені Медведя, який давно-давно вже довів, що наші землі в Україні, ну не тільки в Україні, да, десятиліттями вони вже пусті, да, тобто вони не мають ніяких корисних компонентів, і щоб ви там не вирощували, тобто там взагалі ви отримуєте мізер якийсь для нашого організму, але, та, ну, звісно, це не повноцінне, не отримуєте повноцінну кількість, да, мікро-макроелементів для нашого організму. І, наприклад, якщо ви, давайте поговоримо про статистику, взагалі в різних країнах ця статистика різна, да? Люди доживають, наприклад, середній вік в Японії, Китаї це 85 років, Європа, Америка це там біля 75 років, ну, плюс-мінус, да, на жаль, Україна, у нас по статистиці люди не доживають і до 60 років, це дуже печальна статистика, і на першому місці у нас, як ви знаєте, це серцево-судинні захворювання, і, на жаль, якщо у вас серед знайомих є Люди, які навчаються в медінститутах, спитайте їх, скільки часу в медичних закладах взагалі приділяється такій темі, як профілактика. Да? І якщо приділяється часто, то це дуже-дуже мало. І, на жаль, наша держава і наша медицина, вона не приділяє цій темі ну, часу, да, тобто уваги, тобто до людей ця інформація не доноситься. Для чого потрібна профілактика, да, і тобто нашій державі, нашій медицині, на жаль, вигідно, щоб ви хворіли. Це дуже прикро, але це правда, тому що серед моїх знайомих є люди, провізори, які мені розповідають про систему медичну, як наша медицина давним-давно вже перетворилася в бізнес. Тому лікарям, ви повинні це розуміти, їм вигідно, щоб ви ходили до них хворими, і вони не зацікавлені, щоб ви були здоровими. Да? Тому здоров'я в ваших руках. Ви повинні це зрозуміти. На жаль, я також стикнулася з нашою медициною, яка мені не допомогла, і я знаю, що це таке, і я не бажаю взагалі нікому потрапити в нашу медичну систему. Але лікарі – це люди системи, вони працюють в цій системі, тому система їх просто заставляє таким чином, да, заробляти гроші. Тобто лікарям вигідно, ще раз, щоб ви ходили в лікарні, щоб ви ходили в аптеки. Аптечні препарати вас не лікують, вони знімають просто вам симптоматику, але на причину, да, аптечні препарати не працюють, на відміну від БАДів. От БАДи, вони працюють на причину, тому це головна відмінність аптечних препаратів, да, від БАДів. І, тобто, лікарі, вони не займаються БАДами, да, їх не вчать такій науці, як нутриціологія, це наука про клітинне живлення. Тому коли ви потрапляєте в лікарню, лікарі займаються вашими патогенами, да, тобто задача лікаря в лікарні просто врятувати ваше життя, да, тобто аптечні препарати хімічні, вони гасять пожежу просто, да, задача погасити пожежу, не лікувати, не вилікувати, а просто зберегти ваше життя і погасити очаг, да, тієї чи іншої хвороби. І давайте взагалі з вами поговоримо про БАДи, да? Які види їх існують? БАДи є, дивіться, нутрицевтики і парафармацевтики. А нутрицевтики, вони направлені на профілактику хвороб, да, на клітинне живлення, а парафармацевтики від слова, від грецької мови пара, поряд, поряд з фармакологією, поряд з основною медициною, да, доказовою, тобто вони мають і терапевтичні властивості, да, парафармацевтики, вони діють як на профілактику, да, і плюс вони мають терапевтичні властивості. Да. Наприклад, біодобавки компанії Forever, вони всі парафармацевтики, тому вони мають і профілактичну дію, і терапевтичну дію. Тобто, але як діють БАДи? Більшість людей, розумієте, поняття таке, тобто вони роками накоплюють ці хвороби, і вони думають, що вони вип'ють якусь одну баночку, чарівну пігулочку і вилікуються від цих хвороб. Друзі, так це не працює. Да, БАДи, вони працюють на причину, вони вам усувають причину, але вони працюють в організмі повільно. Чому? Тому що це природні компоненти натуральні. Да, і вони, ці біохімічні процеси в організмі, вони відбуваються у нас довше. Тобто, скільки часу ви накоплювали ці хвороби, да, будь-яка хвороба у нас не з'являється в організмі за одну ніч, ви повинні це зрозуміти. Тобто, для того, щоб її прибрати, теж повинен бути якийсь певний час, розумієте? Да, БАДами ви можете вилікувати 90% своїх хвороб, але на це, по-перше, це буде комплекс, це буде комплексне лікування, тобто це не буде якась одна пігулка, одна баночка, да, тобто це буде комплекс, і на це потрібен час. В залежності від того, яка у вас хвороба, в якій вона стадії, наскільки вона у вас запущена, да, тобто це може бути від декількох місяців до півроку, до року, до півтора, тобто на це потрібен певний час.
І також, звісно, потрібно розуміти, що є біодобавки, які ми можемо пропивати на постійній основі, да, вітаміни, мінерали, є такі біодобавки, які нам потрібно періодично просто пропивати. І взагалі я не рекомендую пропивати вітаміни, мінерали окремо. Чому? Тому що існує таке поняття, як вітамінно-мінеральний комплекс. Да? Він існує таке поняття не просто так, тому що мінерали не засвоюються без вітамінів, вітаміни не засвоюються без мінералів. Да? Але дуже важливо, щоб всі вітамінно-мінеральні комплекси були тобто правильно збалансовані. Да? Тобто є такі вітаміни, мінерали, які витісняють один одного, да, в організмі, тобто вони не повинні пересікатися. Вітамінно-мінеральні комплекси, вони повинні грамотно і правильно бути збалансовані, щоб вони у вас засвоїлися в вашому організмі. Чому компанії взагалі продають окремо вітаміни і мінерали? Я скажу вам чесно, все маркетинг компаній, тобто будь-які компанії, ну майже будь-які, тобто є компанії добросовісні, є компанії малодобросовісні, да? Більшість компаній їм вигідно продати вам 10 баночок замість однієї. Тобто це маркетинг. І я не рекомендую, ще раз скажу, пропивати вітаміни і мінерали окремо, і не рекомендую купляти вітамінно-мінеральні комплекси в аптеках. Чому? Тому що в аптеках вони всі йдуть синтезовані, вони йдуть ненатуральні, вони вироблені в лабораторіях, вони вироблені штучно, да, синтетично. Організм від слова органіка, тому організм наш засвоює тільки органічні з'єднання, да, тобто синтетику наш організм не переробляє, там засвоєння у вас йде на максимум на 5%, все інше у вас просто пройде транзитом. Тому обирайте мережеві компанії, їх багато, але знов-таки, я ж скажу, вони не всі однаково якісні, тобто якісні біодобавки, їх також треба вміти обирати. Як обирати? По-перше, завжди купуйте продукцію напряму від компанії. Чому? Тому що це буде вам вигідно по ціні, там не буде накрутки, як в аптеках, да? Тобто ви не будете переплачувати, тобто в аптеки, ви розумієте, вони роблять свою накрутку, їм також треба заробити, тобто ви вже переплачуєте, да? Тобто це по-перше. По-друге, ніхто вам не дасть гарантію, що в аптеках ви купуєте не підробку, 90% в аптеках фальсифікати, тобто це, на жаль, в Україні не контролюється ніким, да? І це визнають навіть лікарі. І по-третє, там немає контролю якості. Тобто в аптеках взагалі невигідно вам будь-що купувати, не тільки вітамінно-мінеральні комплекси. Да? І я рекомендую купляти ці продукти в мережевих компаніях, тобто ці компанії також треба вміти обирати. По-перше, скільки ця компанія на ринку, треба дивитися, да, який час, яка в них сертифікація і яка в них гарантія якості. Дуже велику роль грає сертифікація, тобто ви вивчіть сертифікацію, рівень сертифікатів, і в основному на сайті в компаніях є ця сертифікація, є гарантія якості. Дуже багато, ну, є такі компанії, наприклад, як компанія iHerb, ну, тобто це взагалі не компанія, вірніше, але більшість людей думають, що це компанія, це не компанія, це просто торгова площадка, типу як Амазона, да, Wildberries, де представлені біодобавки різних компаній. Тобто в iHerb ви купуєте не напряму від компанії, ви купуєте у посередника, і там немає контролю якості. Тобто там як якісна є продукція, так і неякісна є продукція. Вам саме головне знайти ту компанію, щоб купувати напряму від компанії, і дивіться, скільки вона часу на ринку і яка в них сертифікація. Це саме головне, самі головні критерії. Це все, що я хотіла сказати. Тобто, на жаль, в Україні у нас, ну, наша медицина і наша держава не вчить такому поняттю, як профілактика. Зрозумійте одне, що профілактикою ви Збережете, да, себе від багатьох хвороб. Тобто в нашій державі невигідно, щоб ми з вами це знали. Люди у нас, на жаль, не освічені. Більшість людей цього не хочуть знати. Да? Я ж кажу, навіть серед моїх знайомих, нам треба повчитися у японців, тобто є європейська медицина, є восточна медицина, да, от восточна медицина, вони більш направлена на профілактику, да, тобто вони взагалі не признають цю хімію, цю синтетику, да, і колись моя знайома була в Індонезії, да, і вона каже: Таня, я коли зайшла в їхню аптеку, я взагалі була в шоці, у них вся аптека в БАДах стоїть, одні БАДи, каже, і там тільки в уголку три полочки, де стоїть хімія, синтетика, тобто там буквально декілька, да, там препаратів. Все остальне – це травки, все БАДи, біодобавки. Я, каже, була настільки здивована, да, а зайдіть у нас в аптеку в Україні, що ви побачите, тобто вся аптека усілена синтетикою, хімією, да, і десь там якісь там БАДи стоять. Але знов-таки, що у нас ринок фармакології, да, і біодобавок в тому числі, він у нас ніяк не контролюється, тому ви повинні зрозуміти ще, що у нас Україна, як країна третього світу, да, в нас ввозиться весь непотріб, да, і також вам потрібно вміти обирати якісні біодобавки. Тому, друзі, головний критерій, тобто <laughs> меседж, да, такий, ви повинні розуміти головну відмінність від аптечних препаратів і від БАДів. Да, тобто БАДи, вони направлені на профілактику, це клітинне живлення, це просто допомога нашому організму, да, тому що ми не отримуємо всіх поживних компонентів з нашої їжі, на жаль, і це просто допомога для нашого організму. Да, так ви профілактуєте хвороби. Повірте мені, зрозумійте одну річ, гроші ви все одно потратите. Для тих, хто каже дорого, да, ви ці гроші все одно потратите. Або зараз ви їх потратите трошки, да, на профілактику, або ви їх потратите потім, через 5, через 10 років, коли у вас сформується та чи інша хвороба, і ви побіжите до лікаря і почнете проходити обстеження, проходити лікарів і почнете лікуватися. Да? Тобто ви тоді потратите набагато-багато більше грошей, да? Тобто принесе це вам результат чи ні, це вже інше питання. Да? Тобто в будь-якому випадку, коли ви приймаєте аптечні препарати хімічні, да, то ви одне лічите, інше калічите. Тобто ви одне, ну, погодьтеся, да, зі мною, що коли ви одну хворобу, якщо ви виліковуєте, тобто починається боліти щось інше, да, тому що взагалі, звісно, побочку це в будь-якому випадку принесе хімічні аптечні препарати, ви повинні це розуміти. Да, тобто краще витрачайте кошти на профілактику, хоча б якийсь мінімум, просто пропивайте вітамінно-мінеральний комплекс, знайдіть собі якісно перевірену компанію з якісними біодобавками, пропивайте хоча б один-два препарати якісь на місяць на постійній основі, да, ту ж саму, наприклад, омегу-3 і якийсь вітамінно-мінеральний комплекс. Просто підтримуйте свій організм, повірте мені, ваш організм скаже вам дуже-дуже велике дякую. Тим більше, що зараз ми з вами живемо в дуже великому стресі, да, ці стреси у нас з'їдають всі наші мікро-макроелементи, тобто ми з вами і так в дефіцитах, да, а ще живемо в стресах, тобто нам потрібно, ну, вдвойні, да, ці поживні компоненти. Тому, друзі, це я хотіла вам розповісти, да, що таке БАДи, щоб ви це розуміли, тому що більшість людей, вони для них ці баночки всі однакові, вони взагалі не розуміють, для чого вони потрібні, а коли зустрічаю знайомих, то починають розповідати, от я хворію тим, діти в мене хворіють тим, у батьків інсульт, інфаркт, і пішло-поїхало. Да? А чому інсульт, інфаркт, вони навіть не задаються таким питанням, да? Чому відбулося?
Таке, да, який збій відбувся в організмі, що це привело до інсульту, до інфарктів, як можна було запобігти цим інсультам, інфарктам, да, і так далі, і так далі. Люди, на жаль, про це не задумуються. Вони це сприймають, знаєте, як так і треба. Ну, інсульт, інфаркт, ну так і що, ну всіх інсульт, інфаркт. Підуть до лікаря, да, лікар скаже: ну а що ви хотіли, у вас уже возраст, да, у вас уже вік, всі з цим живуть, і ви будете жити. Ну, треба просто з цим змиритися. Тобто нас, розумієте, до цього просто привчають з самого дитинства. Лікарі, наше суспільство, держава, да, телевізор, який ми з вами дивимося. Тобто тому, друзі, ви повинні зрозуміти, що ваше здоров'я тільки в ваших руках, воно нікому не потрібно. Якщо ви не будете ним займатися, ним не буде займатися ніхто. Повірте мені, тим більше лікарі, да, яким взагалі ваше здоров'я не потрібно. Тому не хворійте, а якщо будуть питання, обов'язково задавайте, з радістю вам відповім. Дякую за увагу, пока-пока.